Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Мозаїка Таро. Таро розклад на травень місяць для козорігів. І так, початок, середина і кінець. Що очікує на козорігів в місяці травні? Випадає карта Сонце, і зараз ми подивимося, куди саме. Так, початок, середина і кінець травня. Початок. Ну, дивіться, це зрозуміло, що це загальний розклад для всіх, але нам і початок, і кінець нам дають пересування для козорігів. Тому будьте уважні, будь ласка, козоріги, плануйте свої поїздки, плануйте свої, навіть якщо і немає планування, а виникає таке питання, що треба збиратися їхати, то збирайтесь і їдьте, тому що нам і кінець, і початок дають дорогу саме для вас. З початку місяця, можливо, це ви будете в нерішучості в якось, трошки може бути підзатягнуте якесь саме ваше вирішення. На середину місяця вам дають те, що, скорше всього, можливо, навіть якісь обстріли, можливо, це якісь такі ситуації, да, які складаються дуже швидко для вас, і ви приймаєте рішення. Тому будьте уважні, будь ласка, в цих своїх плануваннях, або навіть якщо і це і не планування, ну, карти радять вам те, що збирайтесь і їдьте, будь ласка. І це нам підсвічує ще також сонце, яке випало. Тобто це буде для вас найкращим чином, розумієте? Тобто ви, звісно, кожен з вас оцінюєте, де ви знаходитесь, в якому місці ви знаходитесь. Але тут саме про те, що, ну, така випадає якби можливість саме для вас. Тому не нехтуйте. Можливо, навіть це, я не кажу, що це може бути переїзд саме в іншу країну або в інше місце. Навіть якщо ви розумієте, да, що саме для вас може бути там небезпечно, і ви можете від'їхати навіть на якесь маленьке місце, там на 2, 3, 5, 10 кілометрів, кудись переїхати поблизу. Переїжджайте, беріть і переїжджайте. Тому що це дуже важливо, і це саме про життя, про збереження життя. Тому я думаю, що все буде добре. Слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, також якби аналізуйте все те, що відбувається навкруги вас. І я думаю, що це для вас буде саме, ну, найкращий такий якийсь якби і висновок, і ситуація в травні. Тому що ви самі себе Зможете зберегти. І тут насправді сонце, він також на коні, тобто він їде. Це свідчить про те, що, бачите, і дитинка там така гола. Не тримайтесь за якісь там хати, будинки і все таке інше. Якщо виникає така потреба, збирайтесь, будь ласка, і їдьте. Дуже дякую за перегляд, дуже дякую за лайк. Підтримайте мене, будь ласка, лайком. І я буду далі і далі робити розклади. Дуже дякую вам. До побачення.